Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росіяни беззупинно гатять по населених пунктах Донеччини. Протягом дня у регіоні двоє поранених. Про це повідомляє ДСНС області. Під ворожим ударом Покровськ. Ворог бив по місту з артилерії та цілив по людях дронами. Незважаючи на постійні обстріли і бої поруч, у Покровську залишаються 2390 жителів. Також під ударами Костянтинівка, Слов'янськ, Добропілля та Новоандріївка. Ворог б'є ракетами та скидає каби. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки у Костянтинівці, професійний художній ліцей у Слов'янську і у Добропіллі та Новоандріївці зруйновано складські приміщення, гаражі і автівки. Під ударом також самі рятувальники. Окупанти сьогодні влучили у пожежну частину у Білозерському Покровського району. У будівлі повилітали вікна, пошкоджено пожежну автоцистерну. На щастя, тут ніхто не постраждав. 13,5 тисяч росіян уже поклали свої життя за Торецьк, але місто українське, хоча точаться тяжкі бої, повідомили в ОСУВ Хортиця. Жива сила ворога на напрямку не закінчується, а нові партії окупантів кидають у підземні труби та каналізацію, щоб таким чином вони вилізли у наших тилах та закріпилися. Фактично, ворожі війська тиснуть на ЗСУ з флангів, із неба та з-під землі. У Хортиці зазначають, цю тактику ворог використовує не вперше. Загалом інтенсивність боїв у Торецьку зростає з кожним днем. Противник перегрупувався та готується до масованих штурмів у міській забудові. І сьогодні вночі росіяни вкотре запустили по Україні десятки ударних дронів та дві балістичні ракети «Іскандер-М». Про це повідомляють повітряні сили. Ворог атакував одразу з кількох напрямків. Нашим оборонцям вдалося збити 57 ударних безпілотників, ще 45 локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждали Київщина, Житомирщина, Сумщина, Донеччина та Харківщина. Найгарячіше було на Сумщині, там зафіксовано 3 вибухи. На Харківщині під ударом Куп'янськ, пошкоджені житлові будинки і двоє постраждалих. На Донеччині під обстріл потрапив Слов'янськ. Після російської атаки 28 березня у лікарнях Дніпра рятують 8 поранених, двоє з них у важкому стані. Пацієнт, у якого найскладніші травми, прийшов до тями, він залишається у реанімаційному відділенні. Нагадаю, в п'ятницю увечері росіяни здійснили наймасованіший обстріл Дніпра шахедами. Четверо людей загинули, ще 28 постраждали, у більшості мінно-вибухові травми. Не припиняють окупанти обстрілювати й область. Цієї доби ворог гатив дронами камікадзе та артилерією по Нікопольському району. Постраждали двоє людей. Унаслідок обстрілів загорівся приватний будинок і ще 3 пошкоджені. Понівечені також комунальне підприємство, адмінбудівля, автозаправка. Після цього європейські парламентарі разом з українським прем'єром і спікером узяли участь у спеціальному саміті «Буча-2025», де одностайно заявили, Росія має відповісти за всі злочини, скоєні в Україні.
Рани Бучі ніколи не загояться до кінця, так само, як і рани Маріуполя, Ізюму, Оленівки, Краматорська, багатьох інших больових точок, точок нашого болю на мапі України, на мапі Європи. Ми пам'ятаємо про жертви російського терору, ми шануємо героїв-визволителів, ми робимо все, щоб ворог відповів і заплатив за скоєні лиходійства. Це одна з ключових умов для досягнення справедливого і сталого миру.
Ми ніколи не думали, що приїдемо у це маленьке містечко і побачили величезні жахіття. І це ніколи, ніколи не повинно повторитися. Росія повинна бути притягнута до відповідальності за усі ці злочини. Замах Путіна на Україну – це не тільки замах на територіальну цілісність, це замах на саму демократію, на демократичного сусіда. Це такий замах на свободу і демократію, якого ми не бачили з Другої світової. І ми стоїмо з вами. Причина, чому ми зібралися усі тут, це щоб усі разом, як лідери демократичних парламентів, висловити солідарність з вами і сказати, що ви зберегли демократію навіть у часи війни.
Вони пережили окупацію та нині боронять рідну Херсонщину. Бійці 34-го окремого батальйону Нацгвардії України знищують з неба ворожі позиції на лівому березі. Мобільні екіпажі працюють злагоджено, а головне – швидко. Бо росіяни полюють за нашими FPV-дронами. Роботу захисників бачила кореспондентка Луїза Рійоміна.
Справляється.
23-річний Максим з Голої Пристані. Йому вдалося виїхати з окупації. Уже в Києві на курсах він опанував керування дроном і потім пішов до війська.
Мені буквально розкласти дрон, включити антенну, включити пульт, включити дрон, я можу злітати.
Максим відповідає за розвідку, пильнує з неба за окупантами на лівому березі.
Їх там дуже багато. Вони дуже добре маскуються, проте чисельність їх залишається велика. Можливо, навіть порівняно з цивільними, можливо, навіть цивільних інколи і менше. Особливо у прифронтових територіях.
Особливо пильні бійці під час ворожих штурмів. Цей екіпаж мобільний, свою роботу може розгорнути будь-де.
Коли вони ходять на штурми, вони можуть задіяти більшу чисельність особового складу. І наша задача як розвідки спіймати цей момент і продовжувати, тобто вже і ураження.
Готово? Готово. Плюс.
Напарник Максима, 28-річний Владислав із Херсона, здіймає в небо FPV-дрон, який має бойову частину, летить за заданими координатами і уражає ворога.
Ця штука може підняти, наприклад, 1,5 кілограму бойову частину. Автомобіль вражав, укриття, де окупаційні війська сидять. Все, що несе загрозу для країни.
Ці FPV-дрони фактично одноразові, летять лише в один бік. Назад їх бійці не повертають, щоб окупанти не відстежили шлях і не знайшли екіпаж.
Окупанти теж моніторять, звідки вилітає FPV. Саме FPV-група буде в пріоритеті. Якщо вони Намагається більше всього нас вбити, то ми, напевно, дуже, дуже, дуже погано їм робимо.
Владислав пішов на службу за контрактом після звільнення Херсона.
Деокупація міста – це, напевно, було саме найкраще. <laughs> Навіть день народження, напевно, не таке яскраве було, як саме деокупація.
Звільнення рідного села на Херсонщині пам'ятає і Олександр. Після цього він також пішов до війська.
Це наша земля, ми за неї будемо стояти. Ми ще молоді хлопці, хто, якщо не ми.
Олександр розповідає, ці мобільні екіпажі – одна з пріоритетних цілей окупантів. Його побратимів не раз накривали ворожим вогнем. До того ж, виконувати бойові завдання на Херсонщині непросто і через щільне мінування, яке лишили по собі росіяни.
Банально, може, коли вони наїжджають на пелюсток, це пробиті колеса, не одне навіть, а то два і три. І бували моменти, коли вони виїхали на пустих колесах не один кілометр. Кожен раз, коли ти їдеш, чесно кажучи, невідомо, чи повернешся ти назад. Як туди, так і обратно.
Та попри все, мрія бійців єдина – звільнення рідної Херсонщини.
Хочеться додому, що це те місце, де я прожив все своє життя, що просто хочеться повернутися, походити по тим вулицям, де я ходив все життя.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
І далі мова про тих, хто став до лав армії добровільно у свої 18-25 років. Влада певнить, ця програма успішна. Кількість бригад, які беруть у ній участь, уже збільшили майже втричі. Самі ж юнаки кажуть, їх мотивують не гроші. Христина Гавриш далі.
Їм ще немає 25. Вони добровільно долучилися до війська.
Я почала подаватись до ТЦК з 24 лютого 2022 року.
Це рекрути, які підписали так званий мільйонний контракт.
Десь в Тіктоці чи десь в якійсь соціальній мережі побачив про цей контракт. Так думав, що це якийсь жарт спочатку.
Але головна їх мотивація – не гроші.
Соромно перед хлопцями. Типу, вони там, а я ходю, гуляю.
Олександрові 19. 2 тижні тому він став до лав 72-ї бригади. Хлопець із Чернігівщини. Про варварство окупантів він добре знає.
Це мотивує прийти сюди і показати, що пора це кінчати. Скільки це вже може продовжуватися? Рік, два, три, ну скільки ще буде? Кожного дня гинуть люди.
Про спеціальні контракти для добровольців від Міноборони Олександр дізнався випадково, коли зателефонував до рекрут-центру.
Почали заповняти анкету, тобто там ім'я, фамілія, почали, ну, дійшло до року народження. Він чує 2005 і каже: а ви не хочете доєднатися до нашого нового контракту?
Контракт 18-24 запустили понад місяць тому. Підписати його можуть добровольці, які ще не досягли мобілізаційного віку. Вони отримають 1 мільйон гривень винагороди, зможуть взяти іпотеку під 0%, безкоштовно вчитися у виші. Після закінчення річного контракту відстрочка на рік і можливість виїхати за кордон. До 72-ї бригади за новою програмою долучилося вже чимало добровольців. Є і перша дівчина – Вероніці 21.
Важко залишити рідних, Але якщо ти вважаєш, що ти хочеш жити під прапором своєї країни, ти маєш йти воювати.
Стати до лав ЗСУ Вероніка намагалася від початку Великої війни. Усе добре зважила, але досі в ТЦК відмовляли.
Тому що дівчинка, такий вік, 21 рік, потрібно демографію підіймати. Декілька разів питали, чи воно потрібно.
Контракт дає можливість обрати виключно бойові посади, як от стрілець, гранатометник, розвідник. Вероніка за освітою медик, тож буде стрільцем-санітаром.
В основному я буду допомагати хлопцям, медицина. Діставати хлопців звідти, 200, 300 – це все буде моя робота. Надавати першу домедичну допомогу.
Нині добровольці 72-ї бригади вже проходять базову військову підготовку. Одні слухають лекції, інші відпрацьовують такмед.
Тільки пішла кров тут. Закручуємо. Що ми робимо?
У цього взвода вже перші заняття з вогневої підготовки.
Всі вмотивовані, всі прийшли сюди не за мільйоном, не за двома. Всі прийшли захищати Україну, нашу землю, свої сім'ї. Головне завдання – зробити з них воїнів, які б дійсно змогли б стати на захист країни.
Усі інструктори з бойовим досвідом, а він у 72-ї бригади чорних запорожців чималий. Вони гнали окупантів з Київщини, били ворога під Бахмутом, понад 2 роки тримали Вугледар. Бригада повністю самостійно навчає новобранців. Інструктори готують собі побратимів, з якими воюватимуть пліч-опліч. І це ще більше мотивує їх дати хлопцям залізобетонну базу. Базова військова підготовка для молодих добровольців 45 днів. Далі ще 14 фахової і стільки ж на бойове злагодження. Андрій серед новобранців найдосвідченіший. Велика війна застала його на строковій службі. Демобілізуватися зміг аж за 2,5 роки. Строковикам дали рік відстрочки від мобілізації. В Андрія він закінчується в травні.
Коли от проходив військову службу строкову, тобто знаходився в такій оболочці, що я бачив, що хлопці, які всі служать там, вони все роблять до перемоги. Коли я прийшов додому, побачив, як ці хлопці чи мужики там по 30, по 40 років сидять вдома, не виходять. Я це ТЦК дуже сильно. Я зрозумів, що я так реально, ну, не буду, я так не зможу жити. І я вирішив, що я піду сам все-таки.
Подати заявку на контракт 18-24 можна через сайт програми «Резерв плюс», напряму звернувшись до підрозділу або через рекрут-центр. Цей набирає добровольців для сухопутних військ. Ті, хто вирішив служити, мусять пройти психологічний тест. Його щойно успішно склав і 18-річний Андрій.
Я завжди хотів піти по стопах свого дядька, він також військовий, хоч він цього дуже сильно не хотів, він мене від цього довгий час відмовляв. Він говорив завжди: ти бачиш, яке в мене зараз важке поранення, Не хочу, щоб з тобою таке сталося. Але він все ж таки став на мою сторону і підтримав мене.
Допомагає рекрутцентр оперативно пройти і військово-лікарську комісію.
ТЦК взагалі не потрібно йти. Тобто, коли кандидат повністю готовий, каже, що документи всі зібрав, умовно домовились на завтра, що він приїде на проходження ВЛК на 8 ранку, і ближе до 18:00 ми вже готові його відпускати в той підрозділ, куди він виявив бажання.
Та в підрозділах свій відбір. Багатьом відмовляють, передусім тим, хто не пройшов перевірку психолога чи має погані результати ВЛК.
Приїжджали люди, які там були, щось вживали наркотичні якісь засоби, воно все через кров показує, і потім воно випливає ось такими проблемами. Для того, щоб потім воно не... Ну, ви ж розумієте, якщо наркоман прийшов в бригаду, він знайде якогось свого ще одного, відмовляємо зразу на початку.
Дозвіл батьків на підписання контракту не потрібен, та рекрутери радять їх попередити. Цей етап теж не всі долають.
Один хлопчик казав, ну, мама не знає, я вже коли подзвоню, сюди приїду, скажу, бо мама не переживе. Ну, ми це теж розуміємо, але в нього не хватило одного документа і треба було дзвонити до мами. Він подзвонив, зізнався, мама там підняла кіпіш, все, штурм КПП вже, вийшов поговорити з мамою, більше ми його не бачили.
Перші виплати 200 тисяч гривень ці добровольці вже отримали, щойно підписали контракт. Ще 300 нарахують після навчання, решту 500 по закінченню контракту. Такі привілеї спершу викликали обурення у тих, хто в окопах не перший рік, але нині більшість сприймає це з розумінням.
Вони молоді й мотивовані, що вони хочуть допомогти тим, хто вже на нулі не перший рік навіть. Тобто вони можуть замінити, вони можуть прийти в підрозділ, вони можуть навчитися швидше. Ну, легше навчити людину, якій 20 років, чим тим, якій 50. І, ну, хлопці це розуміють.
Ті, хто доєднався до війська добровільно раніше, у віці 18-24, теж отримають мільйон гривень. Скільки саме молодих добровольців вже поповнило лави Сил оборони, не повідомляють. Але президент заявив, програма ефективна і збільшив перелік бригад, в які можна долучитися з 6 до 16. У майбутньому на контрактну основу планують перевести всіх, щоб будувати потужну професійну армію. Адже будь-яке перемир'я Росія використовуватиме лише для переозброєння і нового нападу. Тож наше військо має бути готовим до цього. Христина Гавриш, Максим Костенко, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.